'Cause I'm an albatross.
Всім привіт, це канал Ukraine Play. І сьогодні ми будемо грати в ігру е, з- Розбудити коробку. Давайте подивимося. Це флеш ігра. Е, ссылочку я вам дам в описанні, так що можете теж пограти. Е, дуже класна гра, така головоломочка. Я тут е, десь п'ятнадцять уровнів пройшов. Давайте ми пройдемо з першого, це дуже цікаво. От, ми можемо заж- зажати пробіл і от так от зробити таку кульку. А можемо також намалювати любий предмет, можна сказати. Не любий предмет, а любу фігуру. Ось, давай тут зробимо такий м'ячик і зіб'ємо. Тобто розбудемо цю коробку. Так, ну тут теж легко. Ось ми збили його. Йдемо далі. Тут уже, видите, нам треба вже щось інше намалювати. Ми, е, малюємо таку штучку. Щось наподобі молотка. Ось, і, як видите, ця штука, вона у нас тут буде крутитися. Це грає роль як ось. Блін, що я сказав. Так, ось тут уже нам треба подумати, но це понятно, нам тут треба зробити мостик. Ось, зробити мостик, ну і просто зробити велику кулю. І ми збиваємо наш, е, нашу коробку. Ось, ну тут уже теж, тут нам уже самим треба намалювати горку. Вибачаюсь, якщо ви чуєте собаку. Ось тут теж давайте намалюємо такий от шар. Так, збили, добре. Далі, далі вже тут, тут давайте на динаміт вержимо. Ой, не вийшло. Так, може трохи маленький. Ой-ой-ой, це він дуже, він дуже сильно злетів. Опа. Так, все у нас вийшло. Ця гра, можна сказати, для дітей, але дорослі теж можуть побавитися. Тут теж треба подумати, не все так просто. Ось, збили коробку, йдемо далі. Так, отут уже... Так, я не пам'ятаю, чи це цей уровень, чи ні. Блін, не так. Так, так.
Ага, ми не розбудили. Значить, тут треба нам намалювати теж горку. Таку. І тут уже запустити шар. Ось так. Та, не вийшло, треба більший. Надіюся, що вийде. Блін, не виходить. Давайте заново. Треба мостик тонший. Ось так, надіюсь, він не впаде. Стій. Опа, добре. Ось так. І давайте пробуємо. Давай, давай. Добре, все у нас вийшло. Так що підемо далі. Далі тут уже у нас що нам тут треба? Ну тут, скоріше за все, нам треба. Ой, реклама, реклама, блін. У мене зайшов вірус, треба буде все прочищати. Оце інтересно, такий вірус зайшов, що я навіть не відкриваю браузер, просто граю собі якусь ігру. І у мене відкривається браузер і показується реклама. Це, блін, дуже погано, тому що це треба буде чистити комп'ютер. Ну нічого, почищу. Так, добре. Далі тут зробимо таку горку. Ось так. І запустимо наш шар. Так, погнали. Давай, давай, погнали. Ось так, добре. Що, дайте далі підемо, пограємо. Тут уже треба чуть-чуть подумати. Треба нам спалити, значить, тут намалюємо таку горку. І якийсь от такий шарик. Надіюся, що не дуже маленький. Також тут зробимо якийсь такий ось так. Блін, не пролізе. Ай-яй-яй. Завеликий. Давай, давай, давай. Так. І бабах. О, дивіться, якраз проліз. Я вже думав, опять не пролізе. Ось тут, блін, я тут забув, як нам треба. А, вроді просто. Ні, блін. Ай-яй-яй. Я не пам'ятаю, як я цей уровень проходив, це досить сложний. Так, давайте якось може. О, тихо, я придумав. Так, так. Блін. О, <laughs> блін, я до такого ще не додумався. <laughs> Вообще прикольно. Так, ну тут, я думаю, просто нам потрібно отак. Чи не так? Не так все просто.
Ага, він, він прокидається, прокидається. Давай, бабах. Давай, чувак. Да блін. Він наполовину пробудився. Давай, вставай. О, все. Він пробудився. Це у нас тут вверху. О, над цим я дуже довго думав. Блін, я не пам'ятаю, як це. Це якось було ось такий крюг. Далі горка. І тут вона якась от така. Чи як? Блін! Блін! Що збилось? Так, так, тут це такий крюк був. Отак, отак. Блін, я чесно кажучи не помню. Тому що це остановити ніяк не можна. Ай-яй-яй, давай, давай, держись, держись. І тут я вроді робив шар. Чи я не робив тут шар, не помню. Як це пройти не... О, давай, давай, давай. Давай, братюня, давай, давай, давай. Давай, давай, то, то... Ух ти, давай! Ура! Добре, ми пройшли цей уровень. Добре, тоді, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, піддержіть україномовний канал на ютубі. Всім дякую за перегляд, всім пока.